Перша гумка, я, першу гумку я візьму роже, ось таку червону з редом. На ній, на цих гумках є колечко, якби подаруночок, і всередині перебивачка. У мене є ще два колечка е, з цієї самої колекції, але про них відео немає, я собі просто так купляла. Будемо зрівнювати. Давайте відкриємо і, і поглянемо на наші колечка. Колечка причіплені скотчем, дуже легко відклеїти. Скотч я зараз сховаю і подивимось на колечко. Колечко срібле, має червоний камінчик. Є, звісно, і більші камінчики. Вони є двох типів, ось я вам покажу. Є великий камінчик і маленький. Це червоний, це є маленький камінчик. Так, це маленький камінчик. Вони срібні, деякі, а деякі золоті. Це також видно на ось цих двох колечках. І до того ж вони є різних розмірів. Деякі є трішки більші, деякі є трішки менші. Давайте відкриємо нашу жуйку і подивимося, що ж у ній ховається всередині. Зразу, як ми відкриваємо, видно перебивачка. Давайте відкриємо і поглянемо, яка в нас перебивачка. Пачечку я нечайно роздерла, але в мене є інша пачечка також звідси. Ой, в червоних мені весь час щастить на ось такі ось бомбі. Це вже у мене є така сама з бомбами. Ось ось така гумка. В кінці відео я попробую та покажу. Давайте тепер подивимося на саму упаковку. Упаковка тут червона. На ній намальовано багато редів та багато написів. Хто є колекціонером якихось таких наклеїчок або що, може собі просто одну відклеїти і собі так з кожної коробки. Я всі брала різні, там були лише чотири, я знайшла. А, і, але взяла я їх п'ять, я взяла дві зі свинями. Давайте подивимось на нашу перебивачку. Перебивачка з бомбами, він тут такий суворий. Все тут просто навіть видно, що це бомба. Підклеюється дуже легко. Зараз я вам покажу. Тут в куті знайдіть. Ось у мене зараз Ніяк не можу знайти. Ось знайшла. Дуже легко відклеюється. Головне знайти, і потім воно піде само собою. Давайте відкриємо наступну. Наступна нехай буде рожевенька. Я думала, що рожева буде з дівчинкою, але це не так. Рожева чомусь з ось таким близнюком, тройняшкою. Давайте подивимося на перстень. Перстень у нас також червоний, але це вже другий тип. Цей перстень вже великий. Може, це дуже добре видно. Давайте на нього подивимося. На ньому прорізів немає, як є на цьому. Цей проріз мав бути під камінчиком. Ось такий проріз. Він мав бути під камінчиком склеєний, там така ніби недоладка, на жаль. І давайте подивимось на саму гумку. Надіюсь, гумка там буде іншого смаку, іншого кольору. Бо я як брала зі свинями, там якась гумка була зеленка. Тепер давайте відклеїмо з боку. Не хочу пошкодити упаковку. І, тому що я колекціоную ці упаковочки. Найду якусь нову, зразу зніму відео. Якщо захочете, зніму відео про всі персні, які я мала з цих колекцій. Я раніше теж такі збирала, такі персні, але персні були різноманітніші, там було їх більше видів. Ось іще одна така жуєчка, така ж сама. О Боже, і знову нам попався бомб. Що мені з тими бомбами робити? Вже надоїли. Знову бомб такий самий. Чомусь мені на них дуже щастить. Я б хотіла, щоб мені і на інших щастило. І ось такі чудики маленькі. В грі Angry Birds вони множаться на три і виходять, і виходять такі тройняшки. Якщо ви будете дивитися відео в Ютубі, різні такі ніби мультфільми Angry Birds, там будуть зразу три, три братики. Тепер я чомусь захотіла жовту жуйку. Не знаю, як, як того трикутника звати. Знаю тільки, що він пришвидшується. А на ньому колечко вже рожеве першого типу, маленьке. І давайте поглянемо на нього. Ну, маленьке, рожевеньке, ніжний рожевий колір. І також срібне. Е, золоте колечко є лише одне в мене е, в цій колекції, і воно велике, до речі. Якраз на свинях, зараз я вам покажу обидві свині, вони, здається, одинакові.
Тут прорізів, прорізь є під самим, не знаю, чи це на камері видно. Можливо, трішки видно під самим камінчиком. А давайте ми відкриємо. Надіюсь, тут не бомб. Давайте всі схрестимо пальці і будемо надіятися, що там не бомб. Відкриваємо збоку. Так, дивимось, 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 що у нас тут є. Будь ласка, тільки щоб то був не бомб. А якщо і бомб, то якийсь інший, бо у мене є два види бомбів. З одного виду три, з іншого виду один. У мене є чотири вже. Було ще зі свинею, але братик захотів наклеїти її на себе. Це не бомб! Я така рада, що тут не бомб, це можна зразу побачити. Тут видно, це ред. Нарешті мені не бомб попався. Ред тут якийсь дуже здивований. І ось така ось упаковочка, як всі. Зараз тату, тату гум. Зразу можна побачити, що тут є сюрприз татуїровка. І останні дві, вони однакові зі свинками. Давайте спочатку відкриємо другий тип. У мене тут тільки дві з другого типу є. На превеликий, превеликий жаль. Якщо вам сподобаються ці жуйки, пишіть в коментарях, ставте лайк, я буду заглядати кожен день і буду дивитися. Якщо ви дуже захочете ще відео з цими жуйками, звичайно ж, я їх зроблю. Пишіть, яка упаковочка найбільше сподобалась. І ось новий наш, наше колечко, новий колір. У мене ще таких не було зелененьких. Колечко таке простеньке. Єдине, що в цій колекції моїй, ті, що я зараз зібрала, воно єдине золоте. Це буде добре видно, якщо я два поставлю. Що ж, ставимо і дивимось на упаковку. І саме перше, яка жуйка. Мені здається, в цьому попалась інша жуйка. Так, тут інша жуйка, справді. Тут в цих жуйка зелена. Схоже, її зробили зеленою, бо свині зелені. Ось зараз я вам покажу таку жуйку. Вона на відео якась синя, напевно, виглядає. Ну, насправді вона така м'ятного кольору. Ось така упаковка. Теж все повторяється. Тату-гу. І давайте подивимося. Ой, О, тут нема татуїровки. Дивно. Я татуїровку не зняла і її тут нема. Брак. Просто брак, на жаль. Тут нема, а я така не рада. А якщо б мені там дівчинка якась попалася. Колечко першого типу оранжеве. Таке, це ж срібне, маленьке. Можливо, треба було брати більше золотих, більше великих. Надіюсь, тут теж буде фіоле... Ой, зелена жуйка. І надіюсь, вона тут буде. О, ні, тут навіть видно, що є ця татуїровка. Не знаю, може мені та татуїровка не спала. Ні. На превеликий, превеликий жаль. А я так хотіла побачити, що в мене би попалося. Жалко, справді жалко. Но це не має зупиняти наше відео. Надіюсь, тут не бомб. Тут не бомб. Жуйка знову ж таки зелена. І що в нас тут попалося? Цей трикутний чудик, якого я не знаю. Я, я його знаю, тільки не знаю, як він називається. Ось така ж сама упаковочка. Давайте тепер я вам покажу кислиці. Кислиці — це така жуйка. Є різні. Я знайшла лише жовту. Якщо я в магазині побачу і різнокольорові, то я куплю різні кольори і вам покажу. Зараз я її відкрию, відставлю і покажу вам упаковку. Я купила дві ще для братика, Костика. І скажу вам відверто, що в деяких рубриках Майнкрафту буду навіть не я, а Костик. Я з вами привітаюсь, але все робити буде Костик, тому що я в Майнкрафті гірша, ніж він. Тому давайте краще на жуйки дивитися. Та їхні упаковки. Перша кислиця. І така сумна, сумний чудик, сумний смайлик. На камері це, здається, не видно, але від нього відходять, окрім тих червоних крапель, ще жовті. Можливо, якщо я зроблю зараз ось так. Це буде більше видно, та ні. Це не видно. І друга така ж самісінька. Давайте пробувати наші кислиці. Таке кисле.
Спочатку кисле, а потім дуже навіть солодке та смачне. Я дуже люблю кислицю, але взагалі, скажу чесно, мій брат Костя, коли був менший, я кислицю ще попробував давно. Він тільки попробував кислицю, ми, здається, їли сині. Він зразу побіг до першого ж мусорника і її викидав. Йому так не сподобалось, що то капець, він чуть не, не вив. Ну, був ще маленький. Спочатку ця кислиця тверда, і її важко розкусити. Але потім вона стає дуже м'ягенька і смачна. Я пам'ятаю, я в дитинстві дуже любила жуйки. Ну, зараз люблю, але в дитинстві дуже любила, то таких кислиць могла зараз з'їсти десять. Ну, мені їх часто так ніхто не купляв. Бо це шкідливо, ну, канал появився і відео про жуйки теж. Давайте тепер попробуємо ось ці жуйки. Ось ці жовтенькі. Вони доволі смачні. Щось ніби, навіть не знаю, як це передати. Типова солодка жуйка. А зелені? Зелені спочатку мають такий кисловатенький присмак, але потім, як, якщо вони змішуються, дуже навіть смачно виходить. Це в мене в роті асортимент жуйок. Ну що, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім bye-bye!